Сьогодні у нас така на огляді Audi A шість десятого року, дуже класна. На мега надійному двохлітровому дизелі, турбо. Як бачите, на отакій чудовій у нас оптиці. Такий у нас дуже цікавий текстильний салончик з боковою підтримочкою. Є у нас ручне регулювання, електричне регулювання поясничного відділу, якщо не помиляюсь, да. Електричне регулювання поясничного відділу. Є у нас тут автосвітло. Є у нас, як бачите, тут натискаєте знизу, відкидується така от подушечка для ніг, щоб вам було дуже зручно їхати, класно підтримує ніжки. Є у нас таке шкіряне мультикермо, управління інформацією, управління гучністю, голосове управління, управління світлом, ближнє, дальнє, поворотнички, дворнички ось тут. Е, є в нас, так як бачите, кнопочка перевірки стану автомобіля, є в нас підігрівчики, є в нас клімат дуже гарний, все дує, є в нас парктронічки, такий у нас автоматик. Вмикаємо задню камеру, у нас включається помічник при паркуванні, сліпі зони, як бачите, всюди є у нас управління мультимедіа, є у нас електричне стояночне гальмо, навігація, інформація по машинці, налаштування інформації по машинці, радіо, медіа, телефончик, можна підключити, говорити по блютузіку. Тут, ну, бачите, так у нас регулюється. Все у нас охайненьке, чистеньке, салончик в дуже гарному стані. Є у нас ось прикурювач, дефлекторів направлення повітря з відкриттям чи закриттям обдуву. Є у нас підсвіточка, є у нас ось такий от підлокітничок. Отак, чик, відкрили. Тут у нас додатковий відсік для власних речей. Позаду у нас така от класнюча оптика, дуже класно виглядає. Бачите, це у нас T D I, народний моторчик. Роздвоєний у нас вихлоп, парктронічки. Все як треба. Відкриваємо багажник і що ми бачимо? Це у нас універсал і, само собою, тут просто валом місця. Можна тут і відпочивати на природі, загрузити картоплю, повезти в село, і друзів загрузити, все тут можна. Є у нас бокові ніші для власних речей. Є у нас ось така от шторочка. Отак, хоп, зафіксували і все. Можна складати речі наверх, на низ, куди вам буде зручно. Тому, друзі, якщо вас зацікавила ця чудова шоста, то приїжджайте до нас на майданчик, вона у нас по дуже класній ціні, всього-навсього дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Всіх будемо чекати, зробимо будь-які перевірки, С Т О, тест-драйви. Думаю, ця автівочка вам дуже сподобається. Тому приїжджайте на AutoPOINT, всіх чекаємо.